Вітаю на каналі Українська Медитація. Давайте сьогодні проявимо трохи ніжності до себе. Влаштуйся зручно. Сядь або ляж так, як зараз приємно твоєму тілу. М'яко заплющ очі. Зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Вдих, видих, вдих, видих. Дозволь темпу сповільнитися. Перенеси увагу у тіло. Не потрібно нічого змінювати, просто помічай. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, як воно тримає тебе, як воно підтримує тебе. Тіло зараз робить усе можливе для тебе, навіть якщо ти втомлена, навіть якщо щось болить. Тіло все одно з тобою. Поклади одну руку на груди, іншу на живіт. Відчуй тепло своїх долонь. На вдиху м'яке наповнення, на видиху розслаблення. Ніби ти ніжно обіймаєш себе зсередини. Уяви, що з кожним вдихом у тебе входить м'яке світло, тепле, спокійне, ніжне. А з кожним видихом виходить напруження, сумнів, самокритика. Тобі не потрібно бути ідеальною, не потрібно бути зручною. Ти вже достатня. Перенеси увагу в область серця. Уяви, що там розквітає маленька квітка. Вона розкривається повільно, без зусиль. Це твоя ніжність до себе, твоя жіноча м'якість, твоя жива теплота. Дозволь їй бути.
Тихо повтори всередині. Я дозволяю собі бути ніжною. Я дозволяю собі бути живою. Я дозволяю собі бути собою. Я приймаю себе такою, яка я є. Я ставлюся до себе з любов'ю. Відчуй, як ця ніжність розливається по тілу, у плечі, у живіт, у стегна, у ноги, у руки, у шию, в обличчя, ніби тепла хвиля любові проходить крізь тебе. Тобі нічого не потрібно доводити, ти можеш просто бути. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй тіло, простір навколо. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Забери з собою це відчуття ніжності, хоч трохи, хоч на кілька хвилин. Гарного тобі дня!